В актовій залі Ен Ве Ка «Школа-дитсадок номер три» все потонуло у національних кольорах та вишиванковому розмаїтті. Тамтешні мешканці, маленькі й дорослі, зібралися усі разом, аби засвідчити свою любов країні, в якій народилися і живуть. Перед цим у кожного була можливість зобразити Україну на малюнкові. Зелені гори, квітучі дерева, веселі метелики, кольорова веселка, синьо-жовтий прапор, добра і дорога серцю матуся. Такою бачать діти свою державу. Вони знають на пам'ять слова національного гімну, знають, що синє на українському стягові – то небо, а жовте – золотава сонячна пшениця. А ще добре розбираються у народних символах своєї країни. Якщо працювати, то натхненно, кажуть. Якщо танцювати, то так, аби все навколо підтанцьовувало. Якщо любити, то самовіддано і на все життя.
Козацького ми роду, славних предків діти, у садочку ми вчимося рідний край любити. Між собою всі ми друзі, ми одна родина і шануємо, як матір, рідну Україну.
Я маленька українка. Я люблю Україну, тому що вона багата. І люди тут в Україні добрі.
А розкажи трошки про людей, які. От ти ж знаєш про батьків, там, про бабусі, дідусів, про себе трошки.
Я бабулю люблю, бо вона мені все добре робить. Вона мене вчить читати, любити Україну і всього багатого.
Я люблю Україну, бо вона дуже красива і на ній живемо українці, ми люди. І, і я ще її люблю, бо вона квітуча і красива. І всі люди її люблять дуже сильно, бо вона принесла нам дуже красиве життя.
Три українські символи завітали у гості до учасників свята. Один із них часто прикрашає коровай, яскраві вінки. Ототожнюється з тремтливою дівочістю та палкими почуттями. Це червона калина. Коси – символ журливого і романтичного, верби любить розгойдувати вітер. А символ третій – вишиваний рушник, слугує оберегом українських осель. Ним прикрашають ікони та благословляють на добрі справи. Наостанок вихованці третього Ен Ве Ка продемонстрували, як збудувати єдину і квітучу Україну. Одній людині зробити це не під силу, а коли разом об'єднуються десятки, сотні й тисячі, коли вкладають у свою країну щирі серця, то легко вимальовується красива і могутня держава. У цих дітей Україна вийшла по-особливому мальовничою, із сонячним Кримом, потужним сходом, вишуканим заходом та їхніми нерозлучними і вірними братом і сестрою, центром та північчю.
Сьогодні, виховуючи маленьких патріотів України, ми робимо своєрідний меседж, що на нашій бердичівській землі не може бути двох варіантів. Варіант лише один Це вільна, незалежна і квітуча Україна. Україна, яку ми любимо, якою пишаємось. Отож, слава Бердичеву, слава Україні, героям слава!
Україна моя, золоті поля, пісня пісня солов'я. Як у небі сади і ромашки гаї, рідна матінка земля.